Дорогі глядачі, в планах апексіанців
І глобалістів рептилів описаний план з глобалістів,
катастрофами природнього та техногенного характеру.
що відбувається минулі два дні, що відбувалося і що продовжує відбуватися. Ці несподівані вітри, ці землетруси, ця вся негативна енергетика, яку людство випромінює, останнім часом накопичує в собі новий збитковий потенціал, дуже негативний. Ці всі сценарії були прописані глобалістами-рептилоїдами, я в цьому переконаний, в тому числі і, та, і трагедія Каховської ГЕС літом, яку я передбачав, це також входило в плани, якраз от жахливі плани, дуже жахливі плани апексіанців і рептилоїдів. Війна не буде тривати вічно. Війна закінчиться, війна закінчиться, і війна йде до свого логічного завершення. Хтось каже про перемир'я, що заставлять підписати, що Україну заставлять здатися і піти на поступки. Хтось каже, ні, все буде тривати далі, поки ми не доб'ємося свого. Але війна закінчиться. Я вже казав про рік закінчення війни, так як я це бачу. Я, звичайно, теж не Господь Бог, щоб на сто відсотків щось стверджувати, але я вже казав про, про рік закінчення війни. Я про це сказав ще на початку повномасштабки. Я ще в квітні сказав про рік закінчення війни. Я ще на початку повномасштабки про це сказав. Ще весною дві тисячі двадцять другого року я сказав, що скоріше за все, який це рік, хто мене уважно дивиться. Але нам не треба розслаблятися, взагалі людству не треба розслаблятися. Нас попереду чекають набагато тяжчі випробування. Глобалізація, активні техногенні катастрофи та надприродні явища і як, і як висновок нові проблеми людства, досить складні, екологічного характеру і в тому числі інфекційного. Мені здається, що будуть набагато тяжчі проблеми. Тобто коронавірус це так, це був легенький розігрівчик. От згадайте початок ковіду, як всі, які всі були сумні, розчаровані, і як всі думали, що гірше вже не буде. А потім війна, виявляється, гірше може бути. Зараз всі також кажуть, ну куди може бути гірше? Поспішу вас засмутити трохи, але гірше може бути. Гірше може бути, на жаль. Так що, дорогі мої, живемо одним днем. Насолоджуємося життям, поки можемо. Тому що в планах глобалістів, знову ж таки, є багато в чому досить такі негативні речі і досить нехороші речі, але від них нікуди не дінешся. І нам треба просто адаптовуватися. Адаптовуватися. Війна закінчиться, але почнуться нові випробування для людства. Випробування, які або приведуть до тотального знищення людства, або приведуть до глобального науково-технологічного скачка. Я, звичайно, що голосую за другий варіант. Я надіюсь, що людство не знищиться повністю, що люди не знищать один одного ядеркою.
Але готуватись треба до різних варіантів розвитку подій. Тому що, чесно кажучи, якщо ще до дві тисячі двадцять другого року я думав про те, що люди більш-менш адекватні та співчутливі істоти, зараз я розумію, що тварини набагато кращі за людей, і принаймні тварини не вбивають екологію і взагалі не вбивають планету, на відміну від людей. Так що, хто з нас розумніший, це ще теж досить м, таке неоднозначне питання. Мені здається, що тварини багато в чому розумніші за людей, чесно кажучи. Багато в чому. Якщо і там тигр нападає на антилопу і їсть її, то тільки для того, щоб самому вижити, а не просто по фану і для того, щоб сказати, що антилопа має жити по його законах і там якось ділити території. Люди – це дуже нелогічні створіння. Люди – це дуже нелогічні тварини. Якось так.